Ваш найтриваліший вихід сімдесят один день. Чому так сталося? Це був ваш перший бойовий вихід на Вовчанський напрям.
Так, на Вовчанський напрямок це був перший вихід. Першим ділом це було потрапити туди. Тому що це, ну, це рулетка. Ти в будь-який момент можеш бути двісті. В будь-який момент. Територія вся замінована. Це, скажімо так, загинуть. Це я отак раз і, і немає. Виходив я взагалі вночі, друга ночі. Ти йдеш просто навмання. Да, тебе дрон веде, але ж ти йдеш навмання. Заходив я, сіро було якраз після дощу. Болото її теж. Але ж ну, візуально бачив, де там, що обійти, там які ну, ти саме мінування обходив. І до точки дійшов, тоді вже почав дронами розносити, в піві перечекав. Перечекав вдалого моменту і перемістився вже на завод.
А що собою представляла ваша позиція?
Зруйнована багатоповерхівка, п'ятиповерхівка. І в цій багатоповерхівці, скажімо так, від чиєїсь квартири, якась там кухонька чи те, що в неї лишилося там, щоб ви розуміли, на пол, отак, на такій висоті завалено. І це ти на карачках, о, в такому приміщенні воюєш, скажімо так. І вкриваєшся, і все робиш. Плюс борешся цілодобово, щоб його не засипало, тому що над тобою висить три поверхи, які отак зложені, розкарячені, засипаються. Ну, коротше, треш. І плюс же ж тебе ворог двадцять чотири на сім вибиває. Так само ворог застосовував гази проти нас. Перед Паскою теж застосували гази якраз. Чи може і на Пасху то було. Щоб ви розуміли, гризуни пропали, миші пропали, щури пропали, ми осталися живі. Газ він важкий, він опускається. Це завдяки, що там вода, бафи намочив, да, вологі серветки. Ну, попалило органи дихання, попалило там, слизову попалило. Ти не рахуєш, який тебе день сьогодні, там, чи то неділя, чи то, чи то. Ну, ти просто от, як та пружина взвівся, на адреналіні, на бейсболах, і ти працюєш, працюєш, працюєш. От дехто з хлопців там, ну, о, каже, вже сьогодні там Пасха, я кажу, ого. А потім побратим каже, ми вже місяць тут. А я навіть не рахував ні дні, ну, просто виконував свою роботу.
А ви розуміли, наскільки ви заступаєте?
Ні. Я знав, що були навіть такі моменти, що я розумів, що якщо прийдеться, то ми там і лишимося. Тому що це війна, це сьогодні є, на завтра немає, скажімо так.